Луцьк знову хоронить героя. восьмого липня війна забрала ще одне життя – старшого солдата Максима Галайди, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. тринадцятого липня у Кафедральному соборі Святої Трійці відбулося відспівування молодого лучанина. Про це повідомили на сторінці Луцькради. Воїн був призваний на військову службу по мобілізації та загинув у населеному пункті Мар'їнка Донецької області під час виконання бойового завдання. Після завершення панахиди домовину із тілом героя прощальною ходою пронесли театральним майданом. Ставши на коліна, жителі громади проводжали Максима Галайду в останню дорогу. Біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Скорботна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Максима Галайду поховали на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.